Ось дивіться, змолотили ми вже сьогодні чотирнадцяте серпня, змолотили пшеничку. Це тут яра пшениця Тюбалт по дисковці у нас. І он молотимо там нижче. Так, змолотили ми ту діляночку. Друг вже забирає трактора з прицепом. Вийшло в його дві тонни і вийшло два повних прицепи. Це виходить, що в нас? шість тонн плюс там дві тони десь, хай навіть не дві, хай навіть півтори, то сім з половиною тонн мінімум, а то й вісім. вісім тонн я вважаю. Отак, прицеп і повний був. Бачите, яка діляночка пшениці. По дисковці зауважую. То вісім тонн. Так, і поділив я на площу. Получається по дев'яносто чотири центнера. Яра пшениця Тюбалт. дев'яносто чотири центнера, ще більше, ніж озима. Що ви ще з неї хочете? дев'яносто чотири центнера, зерно все одне в одну. Гарнесенька. Гарна пшеничка цей рік. дев'яносто чотири центнера, що ви хочете з неї? Такі у нас результати, так як виходить, так я вам кажу. Те, що в мене по факту. Так, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Молотимо ми сьогодні вже яру пшеницю Тюбалт. Бачите, трошки де-не-де мітлиця по ній пішла. Це цей рік всіх таке. Подивіться, які досить непогані колосочки. Вже дозбируємо ми наші пшениці. Там вон комбайн, вже розкосили. Значить, попередня діляночка там дві ділянки, вийшло звідти два повних прицепи і ще один неповний десь зо дві тони. Получається, що вісім тонн вийшло. Поділити на ту площу, це виходить по дев'яносто чотири, хай не дев'яносто чотири, ну хай дев'яносто центнерів сипнуло, це капітально. дев'яносто центнерів. Ну, для нас це взагалі бомба. Дуже гарний врожай. Подивіться. Яра пшениця Тюбалт. Чого ж її не сіяти навесні? Бачите, при відповідних агротехнічних процесах вона дає не гірше, ніж озима. Але це діляночка по оранці. По оранці. Але ми під неї тут не вносили е, під посів селітри. Оце тільки раз підживили. І все, селітри ми не вносили. Бачите, висипали бункер. Така гарненька пшеничка. Тюбалт. Заходимо далі молотити.
Може, сьогодні ще й овес почнемо. Хоч одну ділянку забрати. Бачите, трошечки в неї не відмолочуються ці колосочки. Трішки, бачите, є ці лусочки, вони не, не, не відмолочуються до кінця. Воно ніби, знаєте, так, трошечки, як то чи не вистояне, чи як. Тако береш, то воно відмолочується, а комбайн його не може трохи. Ну це тако, бачите, не дуже багато його. Але нічого. Ми собі на насіння відвіємо, а це в товарний склад піде. Тому так, такі справи. Бачите, є й полегле покручене. Так, шановні аграрії, ось дивіться, якого прицепа грузили. Повнезного. Там гарантія, що три з половиною, а то й три шістсот такого прицепа вгрузили. І поділити на дану площу, це виходить у нас по вісімдесят п'ять, якщо три з половиною, якщо три шістсот, по дев'яносто. Ну я хай по вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять центнерів з гектара. Досить чудова врожай. Тому такі справи якось так. Якось так у нас вийшло.